Ми очікуємо від вас десяток тисяч ліхтариків, тому що це пісня, яка вимагає вашого зоряного неба. І хочеться, щоб його видно було аж на небі. Бо ця пісня присвячується нашій легенді Кузьмі Скрябіну. Кузьма, ти бачиш, скільки нас тут? І ми всі сьогодні співаємо для тебе. Намальоване сонце ніколи не пече, намальована правда не знає. Обезкрилена птаха ніколи не втече, та й тікати куди немає. Летить, а хтось залишається, хтось далі біжить, а хтось зупиняється.